І у цій порі можемо поспілкуватися з Олегом Немчіновим, міністром Кабінету міністрів України. Пане Олеже, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Отже, поговоримо на різні теми. Зокрема, першим питанням я б обрав наступне. От, зокрема, набрання чинності рішення щодо санкцій проти 4 тисяч фізичних та юридичних осіб, пов'язаних із російською агресією. Це важливе рішення, але що чекає на фігурантів цих списків?
Ну, далеко не всі з зазначених осіб мають якісь активи на території України, але хочу сказати, що ми, напевно, останні роки недооцінювали, навіть що з 2014 року, яка частка була бізнесу афільована з Російською Федерацією, навіть з її державними компаніями. Загалом, відповідно до внесених змін в закон України про санкції, після введення дії указу президента, на який ви посилалися, та відповідного рішення РНБО, застосовується так званий санкційний механізм конфіскації або націоналізації. Ми, як уряд, визначили Міністерство юстиції як спеціальним органом, який це опікується. Міністерство юстиції збирає необхідні докази для реалізації цього і звертається до Вищого антикорупційного суду із заявкою про застосування до підсанкційної особи санкцій у вигляді стягнення в дохід держави активів, що їй належать. Якщо ми говоримо про якісь великі об'єкти, то це, наприклад, підприємства нафтогазового сектору, Татнефть, Татойл, підприємства групи «Лукойл», регіональні компанії «Газпрому», які афільовані були. Якщо ми говоримо про транспортно-логістичну галузь, то це афільовані з федеральною пасажирською компанією підприємства, федеральною вантажною компанією, це вагони, які фактично ще від початку активної фази збройної агресії були арештовані. Це судна морські, річкові тощо. Ну і ціла низка, звичайно, фінансового сектору, зокрема, це російський Альфа-банк, компанії, пов'язані із Сбербанком Росії, ВТБ-банком та іншими банківськими установами. Загалом, ви вже в підводці до сюжету сказали, яка кількість зараз підсанкційних осіб. Окремо хочу сказати, що достатньо багато відомих російських бізнесменів, або їх прийнято називати олігархами, потрапили в цей список, в тому числі це люди, які, як з'ясувалося, мають декілька паспортів, в тому числі і український. Але загалом, я думаю, що це достатньо ефективний механізм. Міністерство юстиції зараз активно займається реалізацією цього процесу з подальшою передачею майна до агенції розшуку майна та активів, утриманих злочинним шляхом, це АРМА, Фонду державного майна. Деякі активи можуть бути в управлінні військових адміністрацій, зокрема на прифронтових територіях, ну або інших суб'єктів господарювання державного сектору економіки.
А яка ситуація з конфіскацією власності колишніх українських посадовців, зокрема Януковича та його оточення?
Тут ситуація різна. Чому? Тому що багато було проваджень ще з 2014 року, які реалізовано. Ну, буквально, мені здається, до місяця часу була реалізована справа по старшому сину Януковича, Олександру Януковичу. Його грошові активи, які були в управлінні агенції з розшуку майна, вони перебували на депозиті. І там, здається, було трошки менше 200 мільйонів, а завдяки депозиту їх стало там щось 250. Я боюся зараз цифрами помилитися, тому що багато подій, але факт того, що ці кошти були до 300 мільйонів, здається, там було, 250, здається, було конфісковано і 50 – це відсотки. Вони були перераховані вже за рішенням суду в дохід держави. Решта активів знаходиться в управлінні, тобто такий актив вилучається, передається в управління агенції розшуку майна, і так як я говорив у відповіді на попереднє питання, або оголошується конкурс, або передається якійсь державній інституції. Ну, у нас зараз декілька кейсів безпосередньо по Януковичу є, зокрема, це компанія «Танталіт», яка була такою підставною організацією для управління деякими активами, суміжними з урядовою резиденцією Межигір'я. Зараз по цьому напрямку працюється. Є багато активів, які залишилися на тимчасово окупованій території. Ні для кого не секрет, що родинний бізнес Януковичів там достатньо активно був розвинутий в Донецьку і Донецькій області. Загалом зараз в тому числі є в управлінні деякі активи Курченка, Медведчука тощо. Тобто загалом цей процес відрізняється від санкційної політики щодо громадян Російської Федерації, тому що проводяться дуже багато слідчих дій, пов'язаних із здобуттям цих активів, а також із подальшою їх реалізацією.
Якщо говорити про бюджет на наступний рік, 50% – це потреби військових, оборонні потреби, оптимізація має бути по всіх напрямках. А от в контексті змін щодо роботи чиновників, що нині відбувається з оптимізацією функцій чисельності штату, зокрема.
Ми доводили разом з Міністерством фінансів, це було спільне рішення, що всім державним органам було доведено зменшення граничних видатків на 10%. Це при тому, що я думаю, що ні для кого не секрет, що вартість рівня життя зросла, ціни в країні зросли тощо. Тобто реально це значно більше буде скорочення. Від початку активної фази збройної агресії фактично в усіх державних органах надзвичайно обмежені будь-які капітальні видатки і видатки розвитку. Тобто це в основному це заробітна плата, комунальні послуги, нарахування і в дуже рідких випадках закупівля чогось необхідного, зокрема після втрати того чи іншого майна. А загалом для того, щоб система державного управління була оптимальною, влітку ще під час підготовки до презентації в рамках конференції з питань відновлення в Лугано. В рамках Національної ради з питань відновлення було напрацьовано ціла низка пропозицій, за підсумками яких було проведена самодіагностика в міністерствах і ЦОВах, які безпосередньо під Кабінетом міністрів України. А відповідно до вже затвердженої методики Нацдержслужби зараз триває повноцінний функціональний аудит. Відповідно до затвердженої методики він буде тривати до кінця жовтня, і до 2 листопада Нацдержслужба має надати комплексні пропозиції, в яких має бути враховане обґрунтування тої чи іншої чисельності міністерств, ЦОВів, виокремлення, виключення непритаманних функцій, підсилення тих, які потребують в умовах воєнного стану його підсилення. І загалом ми працюємо в напрямку того, щоб провести максимальну синхронізацію процесів для ЦОВів по аутсорсингу кадрових, бухгалтерських, інших послуг, створення центру уряду в перспективі не зараз, не до кінця року, тому що воно потребує достатньо серйозних змін до законодавства, для того, щоб міністерства формували політику, а агенції, служби її реалізовували, інспекції перевіряли виконання.
Пане Олеже, а чи діють вже програми перекваліфікації, перенавчання для державних службовців і решти громадян, які залишаються без роботи? Яка у нас взагалі статистика щодо безробіття?
Ну, загалом по безробіттю не скажу, не зовсім мій напрямок. Щодо державних службовців, у нас зараз насправді в державній службі близько 32 тисяч вакансій. Але це не показник того, що нам бракує держслужбовців тощо. Це показник того, що в нас неефективна і нереалістична система оплати праці, коли в більшості органів такі вакансії є підставою для формування фонду оплати праці і компенсації перенавантаження, які є для інших державних службовців при відносно низьких посадових окладах. Загалом підвищення кваліфікації держслужбовців дуже сильно обмежено в силу безпекової складової, але Нацдержслужба спільно з Українською школою урядування, спільно з регіональними підрозділами, вони компенсують це різноманітними онлайн-курсами, тому що кожен держслужбовець в межах виконання свого завдання має отримати певну кількість балів для їхнього саморозвитку і саморосту. Держслужбовці категорії А загалом, крім того, ще повинні виконати свої індивідуальні завдання. Буквально минулого тижня уряд затвердив якраз методику оцінки до кінця року. Кабінет міністрів дасть оцінку саме державним службовцям категорії А. Хочу нагадати, що в разі негативної оцінки це є підставою для звільнення таких державних службовців. Тобто, наскільки можливо в умовах воєнного стану Загалом самовдосконалення продовжується. Зараз великий акцент іде на іноземну мову, тому що фактично з набуттям України статусу кандидата на вступ в Європейський Союз фактично всі державні службовці мають перетворитися на умовних євроінтеграторів, на імплементацію європейських протоколів, директив тощо. Тому в даному випадку, звичайно, що і ставлення до знання іноземної мови хоча б на базовому рівні буде визначальним.
Що ж, дякуємо вам, пане Олеже. Олег Немчінов, міністр Кабінету міністрів України, був щойно із нами в цій частині. Говорили про оптимізацію держслужб.